Вітаю всіх! Єдине, що ще одне відео зроблю, швиденьке. Опалення. Будуть проблеми з опаленням взимку в країні. Будуть проблеми з опаленням взимку в країні. Туз жезлів. Так, будуть. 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 Буде таке, що воно буде десь відсутнє. Ні. Те, що воно повністю відсутнє буде, ні. Не враховуємо бойові дії, ну, там, де війна, це зрозуміло. Але воно буде. Воно буде на мінімумі десь. Дивіться. Опалення буде. Мені не випадає, що його зовсім не буде, але буде десь більше, десь менше, в залежності від руйнування. Відразу скажу. Абсолютно. Щось буде. Намагатимуться зробити так, щоб не було ситуації, щоб довелось вирубати його зовсім. Над цим працюють. Це результат в Україні. Це вам так, щоб ви не хвилювались сильно.